Відбувся чарівний русоріз. Ну просто без шансів. Чому це треба пояснювати, дідько? Де ви, хейтерки? Де ви, вонючки? Де ви? Панове, то срака. Да, все, рек пішов, погнали. Ой, це було, мабуть, дуже голосно і дуже гучно. Вітаю вас, шановне панство, це Вуса Влог. І, звичайно, я повертаюся знову ж таки на ваш улюблений YouTube канал. Бачу всю активність, яку ви пишете. Дуже дякую вам за вподобайки, дуже дякую за те, що так дуже, знаєте, тепло і приємно мене привітали. Сказали, о, з поверненням, обов'язково, лайк префайром і таке інше, і таке інше. Коротше кажучи, я дуже радий вас бачити, сподіваюся, що це навзаєм. Ми доволі багато зібрали переглядів після тривалої паузи, і це дуже приємно. І я, звичайно, вам дякую. Це Вуса Влог і ваші улюблені вуса. Олексій Малецький, він же Ухо, для вас сьогодні буде розбирати, звичайно, що мейджор. Як завжди, всі події у нас проходили довкола мейджора. В основному було декілька навіть паралельно срачів. Ну і, власне, про це, як завжди, я буду говорити, додавати своєї суб'єктивної думки, ну і зрештою робити якісь висновки. Я дуже вам дякую, що ви підписались на канал, дякую за вашу активність. Весь фідбек по технічній роботі ми врахували, ми знаємо, ми чуємо, ми бачимо, і ми дуже обіцяємо, не те, що дуже обіцяємо, ми обіцяємо, що ми станемо краще, і картинка, і звук, і все інше. Ніби все на початку, і, як завжди, я хочу подякувати партнеру Favbet. Це команда людей, яка дозволяє, яка підтримує канал і дає можливість виходити цьому контенту. Власне, їм я і ставлю вподобайку. Починаємо ми, звичайно, з Opening Stage, і доволі багато там було екшена, було на що подивитись. Звичайно, наша увага до нього прикута передусім, тому що PassionUA, тому що це команда наша головна надія, як ми пам'ятаємо, бейти, ну, жахливо відіграли свою попередню стадію, але була у нас надія PassionUA. Але про PassionUA згодом. Давайте пройдемося по таблиці. Напевно, очікувані від MongolZ 3-0. Також Liquid закінчили 3-0, Gamer Legion з тих команд, які вже грали 3-1, Furia, Pain Gaming. Знову ж таки, відмічаємо дві бразильських команди. Далі у нас іде північноамериканський Wildcard Gaming, який, власне, і вибив команду PassionUA з рахунком 2-1 фінальним, а мається на увазі, що по мапам вони пройшли 3-2. І Stan is Low Too strong this time. And eventually we have a BIG and MIBR. Цікаво, що Бразилія зазвичай не так вдало виступає, але цього разу відмічаємо те, що, власне, три команди пройшли в наступну стадію. Ну і FlyQuest, які почали з рахунку 2-0 і наробили трішки так, ну не трішки, а доволі багато галасу, а зрештою не змогли вийти з групи. Відмічаємо, звичайно, те, що відбувся чарівний русоріз. Не вийшла команда Virtus.pro та Cloud9 або Cloud9, або, як вже забажаєте, в наступну стадію. І це, звичайно, для нас чудові новини.
Opening duels, but
Он обосран, блядь! Он обосран! Абсолютно, можна сказати, обісралась команда Fnatic. Шкода трішки легендарного Крімза, в принципі, Блейма, може не такого легендарного, але в цілому хорошого команду, хорошого гравця. Але команда не заслужила на цей вихід, і погодьтеся, що Fnatic були, ну, скажімо так, блідою тінню самих себе. Ну, Imperial теж, в принципі, прогнозовано, напевно, закінчили з рахунком 0-3. Ну і Rare Atom, які гепнули дверима на кінець і зіпсували пікеми, я думаю, доволі, ну, багатьом людям, які ставили на них 0-0-3. Зокрема, до речі, я. Мій пікем повністю всратий, і це реально, ну, просто без шансів. Цей пікем я програв, це, мабуть, можливо, навіть гірший пікем, який був у мене. Що стосується PassionUA, значить, PassionUA, що стосується PassionUA, ну, цікаві у них ігри були. От зустріч з BIG вони програли в форматі Best of 1, потім виграли у Complexity, це їхній шлях по Opening Stage, і здолали Мібрів. Здолали Мібрів, і, як ми бачимо, зрештою, ну, типу, якщо брати по результату, то це непоганий результат, так? Ті самі Мібри прийшли в наступну стадію, але, на жаль, цього, бачите, можна виграти свою особисту дуель, очну дуель, так, але цього не вистачить для того, щоб, зрештою, пройти в наступну стадію. Ну і потім вже епохальна, мабуть, я б сказав, історична гра проти Gamer Legion. І для мене виглядало так, що це гра рівних команд, і, власне, так воно і було. І по драфту Inferno Mirage, і по фінальній мапі було видно, от уже на Ancient конкретно було видно, хто сильніший. І ви знаєте, черговий раз я отримую підтвердження своєї теорії про те, що на Ancient потрібно починати за атаку.
Дуже легко набрати багато раундів, захисту важко, тому що його сноуболять, і тут, ну, типа, знаєте, багатьом треба подумати над тим, за яку ж сторону, зрештою, варто починати. Був срач, звичайно, дуже мене здивували своєю позицією принциповою. PassionUA, я знав, що хлопці не тиснуть руки русакам, але тут ще й конкретно, я так розумію, була передісторія якась, по-перше, стосунків, по-друге, знають PassionUA, що співпрацює команда Gamer Legion, до речі, як і MOUZ з російським букмекером, ну і плюс росіянин в складі. І коли Gamer Legion пішли тиснути руку команді PassionUA, та відмовилась.
Також і нагадати, чому ми їх хвалимо, чому ми їх підтримуємо, тому що команда показує неймовірний перформанс за той час, за ту коротку дистанцію.
Вони кулачки не відбивають.
Базовано.
І це викликало неабиякий butthurt в соцмережах від буржуїв. Вони, як завжди, почали воняти, варнякати і пиздіти про те, що навіщо ви плетете сюди політику. Ну, звісно, звісно, звичайно, як ми можемо говорити про політику, коли тут летить балістика, ти чуєш в своєму рідному місті, як вибухає ракета, ти чуєш, як працює ППО, шахеди летять, кожен день хтось гине під цими ракетами. А ви, звичайно, вестерни, ви будете пиздіти далі про політику. Росіяни – це терористи, це представники терористичної країни. Їм заборонено, вони не повинні, в принципі, грати в Counter-Strike. Чому це треба пояснювати, дідько? Їхня поведінка, поведінка PassionUA в цій ситуації абсолютно закономірна, нормальна і адекватна. Тут взагалі я не знаю, як можна в принципі піднімати це питання? Ну, звичайно, вони ж не знаходяться під ракетами, вони ж не знаходяться під тим, що їх бомбить, що вони сидять без світла. Ну, тобто, що їх бомблять, що вони сидять без світла, розумієте? Вестерни не зрозуміють цього. Там така дискусія розгорнулась. Хтось засудив, той засудив. Та пішли ви в сраку. Wildcard – організація Amouranth. Ви знаєте, є така доволі відома стрімерша, доволі популярна, доволі медійна. І, ну, це цікаво було. Вона підписала організацію Stan is Low, той самий Станіслав, це вже можна сказати легенда американського Counter-Strike. Скоріше, північноамериканського, тому що він канадієць або канадець. Як правильно? Напишіть в коментарях, як правильно, канадієць чи канадець? Фінальний матч уже, вони дуже були схожі. Оцей Wildcard Gaming проти Gamer Legion, ігри були дуже схожі. Вони прям по піку, ну, по драфту в сенсі Mirage, Inferno, Ancient, Decider, по характеру там і Загалом ця гра була динамічною, хорошою, це була гра помилок. Притом як в одному випадку, так і в другому. Як в матчі з Gamer Legion, так і в матчі з Wildcard. Не вивезли хлопці, от об'єктивно, на мою думку, не вистачило досвіду. От саме досвіду, маленького, дрібного дограшу в певних ситуаціях. Десь просто по динаміці просідали, то сильно розганяли динаміку, то просто не встигали. Ну, мені здається, що взагалі в фінальній грі проти Wildcard там було все настільки нервово, і було забагато зайвого імпульса. І виглядає так, що просто Стен і Злоу на досвіді, на experience і переграв Фіра, переграв Родіона, але це хороша спроба. Зараз фактично, ну, Passion дуже яскраво про себе заявили. Вони будуть отримувати інвайти, вони будуть частіше грати tier 1 турніри. Вони вже набрались безцінного досвіду, і це найкраще. І я дуже радий за Михайла Благіна, який камбекнув і який довів хейтеркам. Де ви, хейтерки? Де ви, вонючки? Де ви? Що ви? Заховались, черті, заховались. А Міша дав газу, красунчик. Власне, вітаємо PassionUA з таким результатом. Ну, що, уже як є. Уже вітаємо, хоч і не вийшли, але, звичайно, вітаємо. Ну і драматична гра, Ancient, дуже цікавий, дуже там доди, знаєте, така класична історія. І, звичайно, це та гра, яку варто передивитись. Якби в мене регулярно було світло, я би і пострімив. А так от, бачите, на генераторі записую для вас цей відос. Сподіваюся, що вам він буде до вподоби. Рухаємось далі. Ну ще також треба відмітити, що Perfect World запросили, це ж взагалі, як це вони знайшли перекладача українською і взяли інтерв'ю у гравця PassionUA, які великі молодці.
Сказати, що з RMR і в Major перейшли з онлайна в офлайн. І який настрій зараз у вас перед фанатами?
Так, можу сказати, що з онлайну на офлайн був перехід доволі легкий, можу сказати. Вот, тому сподіваюся, це буде дуже гарне протистояння. Так, що ще? <laughs> Можу сказати, що люблю всіх фанатів, кохаю. Всім дякую за підтримку. Будемо старатись.
Ну, тобто, це доволі сильно, враховуючи, що Китай у нас, можна сказати, так, не зовсім на нашому боці, да? Ну, загалом. Тобто, дуже сподобалось ставлення. А ще відвели в український ресторан в Шанхаї. Як вам таке? Поїли борщика хлопці. Потрапили трішки додому. Ну і гарна організація, так, в цілому, гарна сцена, оця публіка, аудиторія, все дуже прикольно, все дуже-дуже антуражно.
Ну і важливий момент. 5 американських команд пройшли в наступну стадію мейджору. Минулого разу це число було 4. Тож Америка забирає ще один слот у Європи. Це погані для нас новини. Але, знову ж таки, для, скажімо так, для загального розвитку Counter-Strike це дійсно, ну, хороший момент. Так? І для Північної Америки там буде більше туріків, більше турнірних організаторів будуть тоді прямувати. Ну і я сподіваюся, що все ж таки наші команди теж в наступному сезоні відіграють, можливо, трішки краще. Ну, є у нас Наві на мажорі. Топ-1 команда світу, за яку ми будемо вболівати, звичайно. Ну і мій пікем підсумки тут нема що підводити. Про що говорити? Повністю всратий пікем, абсолютно, ну, мало я там що вгадав. Нічого <laughs> цікавого не було. Уже, знаєте, як то кажуть, плекаю надії на наступну стадію, тому що в цій стадії був жах. Трішки згодом я вам покажу свій пікем уже на наступну стадію, а на цій стадії, ну, тут нема про що говорити, тут, панове, то срака. Коротше, я вгадав три команди з основного пулу, одну команду з топового і дві команди не вгадав з пулу 0-3. От, тому, в принципі, нема тут про що говорити. Давайте краще глянемо на сітку, яка у нас уже буде в наступному етапі. І це вже у нас Elimination Stage, правильно він називається? Perfect World Major Opening був, а це вже Elimination Stage. Так. Значить, вже є у нас матчі першого туру. G2 проти Монголів, Natus Vincere проти Liquid, Vitality, Gamer Legion, Spirit Furia, Mouse, Pain, FaZe, Wildcard. І уявіть, що Wildcard, які зараз зіграли 5 мап, 5 ігор в попередній стадії, будуть зустрічатись з Фейзами. І Wildcard вже розіграні, а Фейзи не грали на туріку, розумієте? Розумієте? Де коефіцієнти, де андердоги тут свої амбіції проявляють? Це цікаво. Далі Heroic проти BIG, 3D Max проти MIBR. Саме такі пари. Пізніше, точніше, додам я скріншот, як тільки буде можливість зробити пікем, ми вставимо в відео мій пікем, але, як ви бачите, він такий собі, зрештою, виходить трішки всратий. Ну і тут, звичайно, основні фаворити це хто? G2 Na'Vi, Team Vitality. Це такі от і фейзи, напевно. Це такі от найбільші, найбільші фаворити. Всі інші, не знаю, ну, будуть здивування. Дивіться, Best of 1 завжди. Ця стадія, цей формат, це завжди трішки рандом. Андердог завжди має в Best of 1 ситуації, в Best of 1 матчі завжди має хороші шанси на перемогу. Не те, що на перемогу, на хорошу рівну гру і, звичайно, на перемогу. Дивлюсь на свої вуса, гарні вуса. Поставте, до речі, вуса в чат, якщо у вас теж є вуса і ви їх носите. Ну що, доволі динамічно і швидко вийшло. Дивлюсь на годинник, як моделька в Counter-Strike. Мені здається, що все я так доволі активно проговорив. І основні новини, які були. Ще наостанок, друзі, я залишу банку. Дуже прошу вас долучитись до збору Афоні на тачку хлопцям. Їм дроном під Харковом розвалили машину. Вони зараз збирають, там залишилось тисяч 30 буквально. Будь ласенька, потрішки, хто скільки може, там 10, 20, 100 гривень, 200. Маленьких і великих донатів не буває. Всі донати мають вагу. Копієчка до копієчки. Підтримуйте Збройні Сили України, і ви знаєте, як це важливо. Дуже вас прошу. Ну і наостанок, як завжди, вірш. Сьогодні це буде вірш Вікторії Ніколенко. І я сподіваюся, що цей вірш вам сподобається, і ви поставите вподобаєчку. А я буду далі вас радувати. Сьогодні, правда, не понеділок, це відео вийде, але далі після мейджора ми будемо виходити кожен понеділок, тому за це не хвилюйтеся. Дуже дякую, що додивились відео до кінця. І так, увага, вірш Вікторія Ніколенко. Як пережити зиму? В грудні до свят потихеньку готуйтесь, тепло бережіть і про інших піклуйтесь. З любов'ю усім оберіть подарунки. Складіть їх для настрою в гарні пакунки. Ялинку прикрасьте і пийте вино, щоб менше хотілося вийти в вікно. А в січні, як діти, потіштеся снігу, стрибніть в снігові кучугури з розбігу, пограйте в сніжки чи зліпіть собі друга, хай січень також промайне без напруги. А там же і лютий, холодний, надутий, у лютому б нам про любов не забути. Малюйте серця на замерзлому склі, робіть гарні вчинки, великі й малі. Пильнуйте, щоб внутрішнє світло палало. У лютому світла буває замало. Горніться до рідних, смакуйте смачненьке, отак до весни й доживем помаленьку. Бо зрештою, скільки ж тієї зими, якщо вже так довго тримаємось ми. Чудовий вірш, я вважаю, він заслуговує на вподобайку. Це був Олексій Ухо Малецький. Дякую, що додивились відео до кінця. Це Вуса Влог. Залишайтесь зі мною, пишіть коментарі, вподобайки, свої думки, виказуйте, як завжди, знаходьте помилки в тому, що я кажу, або, е, у, ще я, де стверджую. Бережіть себе. І тихої вам ночі, і хай у вас все складається.
Вуса це спокуса.
Це не діло вкуса, вуса це спокуса. Вуса це спокуса. Це не діло вкуса, вуса це спокуса.